Всім привіт! Я трохи відключився від, а то ми з моїм другом почали робити нову ігру. В... с- Ну, не в Роблоксі, а його м- цю гру можна потім скачати на телефон і її грати. Але, на жаль, як ви знаєте, це коштує, щоб випускати ігри, тисячу гривень. Тому ми зробили по-хитрому. І ви маєте зайти на якийсь сайт і скачати нашу ігру, і вона завантажиться, і ви будете грати. Ну, реліз її буде через не трохи. десять днів чи скільки. Легендарний випав. Е, то ви маєте е, десь її можна вже скачати через десять днів. Просто ми зараз її робимо і недавно почали. І це буде наподобие Toilet Tower Defense. Ну, звичайно, два D ігра, але що ви хотіли? Це хороший повод. І, звичайно, Ендлесу не буде. Все, але будуть кейси, донат. І може ми постараємося в наступних обновах зробити онлайн. Але поки ігра не вийшла, але вона вийде через деякий час. Ну, вже точно буде в. Вже буде працювати точно в десятого. Ну, давай десятого лютого, да. Ну, да, десь десятого лютого вже має бути завантажена ігра на сайті. Ну, я вам розказав хорошу новину, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ждіть, поки моя вийде нова ігра. І всім пока-пока!